Південна Корея буде коригувати стратегію підтримки України залежно від рівня залучення К Н Д Р у війні, заявив президент Юн Сок Йоль. Надання зброї Україні Південна Корея не виключає. За інформацією агенції A F P, про це на пресконференції у Сеулі сьомого листопада зауважив президент країни Юн Сок Йоль. Південна Корея не надає зброю країнам, що перебувають у конфлікті. Однак підхід може змінитися через розгортання військ К Н Д Р в Р Ф для підтримки війни проти України. Юн Сок Йоль зазначив, якщо буде рішення надати зброю Києву, то початкова партія буде оборонною. Також він повідомив, що у телефонній розмові обговорив питання Північної Кореї з новообраним президентом США Дональдом Трампом, закладаючи основу для зустрічі у найближчому майбутньому.